Мене звати Марія, перекладач і викладач італійської мови. Зараз ми поговоримо з вами про такий невизначений прикметник, як qualche. По-перше, як він перекладається? Якщо ми подивимося у словник, то побачимо такий переклад. Qualche означає який-небудь або кілька, власне, qualche і кілька – це спільнокореневі слова. Ось вам приклад використання. Marcello ha qualche idea interessante. Це про те, що у Марчелло є або якась цікава ідея, про яку ми з вами ще не знаємо, або про те, що у Марчелло є кілька цікавих ідей. І зрозуміти, чи то йдеться про декілька цікавих ідей, чи про одну, дуже часто неможливо, або можливо лише із контексту, тобто із того, що буде сказано далі. Які особливості використання? По-перше, коли ми маємо справу із невизначеними прикметниками, наведу вам приклад кількох із них: molto, tanto, nessuno, alcuno, ніколи не використовується артикль. Через це ми скажемо ha qualche idea interessante і, як ви бачите, жодного артиклю в даному випадку немає. І, по-друге, найважливіше, на мою думку, після qualche, незалежно від того, як трактувати це слово, як кілька або деякий, завжди буде іменник в однині. Навіть якщо ви маєте на увазі декілька цікавих ідей, декілька цікавих книжок, декілька друзів, декілька днів або кілька днів, все одно ми використовуємо іменник в однині. Давайте розглянемо ще один приклад. Domani alla festa viene Carlo e qualche amico suo. Завтра на свято прийде Карло та декілька його друзів. Але зверніть увагу, qualche amico suo. Тобто далі ми використовуємо іменник в однині. Не забувайте про це, бо це дуже категоричне, таке суворе правило. Дякую вам за увагу, на все добре і до наступної зустрічі!